Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 14 липня, 506-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни знову атакували нас іранськими дронами. Всього випустили 17 штук. Цього разу всі дрони летіли на південь та на Дніпропетровщину. До Одеської області долетіло 8 іранських дронів. Це було десь біля другої ночі. Але наші хлопці гарно відпрацювали і всі 8 штук збили. Ще цікаво, що під час дронової атаки в Одесі почався сильний грім, тому одесити не знали, чи то ППО, чи то дрони взриваються, чи то грім. Ну і, на щастя, постраждалих немає. В Миколаївській області теж збивали іранські дрони. Загалом збили 2 штуки, і прильотів в Миколаївській області дронів теж не було. Також минулої доби в Миколаївській області росіяни обстрілювали Очаків з артилерії. Це було лише одного разу, і удар прийшовся по акваторії міста. Тому руйнувань і загиблих немає. А єдине влучання іранського дрона було в Кривому Розі. Пошкоджений комунальний транспорт. Загиблих там немає. Тому наші хлопці збили 16 з 17 іранських дронів камікадзе. Непогано, дякуємо. А от на Херсонщині, на жаль, від російських обстрілів минулої доби одна людина загинула, ще одна травмована. А ще сьогодні зранку командування «Південь» повідомило, що минулої доби знищило 2 надувних човна з росіянами десь у Дніпрі. Загалом 11 росіян стали хорошими. Чекаємо на відео. Ну, а ми давайте задонатимо трохи грошей, щоб було більше таких відео.